tig двісті Pro – це класний, компактний, потужний і найголовніше надійний апарат. Якщо ви хочете спробувати аргондугове зварювання або шукаєте собі апарат, який не підведе, тоді це точно ваш вибір. Він гарно підійде як для новачків, так і для професіоналів. І у цьому відео давайте розберемося, чому саме. Лайк, коментар, підписка на канал від вас дуже вітаються, бо саме цим ви допомагаєте у просуванні наших відео. А ми погнали розповідати про апарат. Традиційно починаємо з комплектації. Вже з коробки тут є все, що треба. Це сам дабл ю двісті дванадцять, кабель маси, ось такий набір витратних матеріалів, три цанги один і шість, два і чотири та три і два міліметри, сопла від четвірки до сімки, один корпус цанги, ось такі капи коротка і довга, чотирьохметровий двадцять шостий пальник, інструкція з гарантією та змінний тридцять п'ять п'ятдесят зі швидкоз'ємом. Панель керування інтуїтивно, ну максимально зрозуміла, а функціонал точно допоможе налаштувати роботу апарату. Отже, по черзі. Кнопка вибору режимів tig pulse, тиг та ем ем а, під ним така ось циклограма, параметри якої обираються кнопкою та налаштовуються енкодером. Спочатку час продувки газом перед зварюванням, далі початковий струм, час наростання струму, значення імпульсу в імпульсному режимі, значення базового струму, час спаду струму, струм заварювання кратеру та час продувки газом після зварювання. Також є можливість налаштувати частоту імпульсу та тривалість струму імпульсу під час робочого циклу. Ну і традиційно, куди ж без неї, кнопка вибору режимів два Т чотири Т, а також режим точкового зварювання. З роз'ємів бачимо тридцять п'ять п'ятдесят, підключення газу, це в нас ем десять з кроком один, та двохпіновий конектор кнопки керування пальником. Позаду апарату кнопка увімкнення, кабель живлення, вентилятор та газовий штуцер зі швидкоз'ємом. Ну, тут теж максимально все зрозуміло. А от зазирнувши всередину цього апарату і побачивши все залізо, я одразу подумав, що він ну точно потягне якусь джі ті ей на максималках. Якщо без жартів, тут дійсно все зроблено компактно, охолодження тунельне, все заізольовано, пропаяно, тобто взагалі навіть без мінімальних претензій. Хто знайде, за що тут можна придертися.
Тоді ми йдемо до вас.
Хоча в комплекті і постачається пальник, ми радимо обрати Parweld Pro двадцять шість, який має П В у шістдесят відсотків. Перший метр цього пальника вироблений зі шкіри, також є з'ємні кнопки, які в разі чого можна легко замінити. Витратні матеріали радимо обрати із серії MONSTER. А все це можна замовити на сайті jasic ua. Отут під відео я позалишаю посилання. Оскільки це аргондугове зварювання, ніякого міксу ми не підключаємо, лише чистий, як сльоза єдинорога, аргон. Готуємо апарат до роботи і перевіряємо, на що реально здатен цей потужний малюк.